Всім привіт! Хотів показати потенціал сорту Аллстар на кінець липня, які плоди. Я позаминулого року знімав відео цього сорту, але думав, що це Red Haven, але це не Red Haven, це Аллстар. Ось такі от гарні плоди. Гілки гнуться. Отаке от завантаження. Це в мене нижні гілки Аллстар. А верх я перещепив сортом Ruby, не Ruby Rich, Summer Rich. О. Верх перещепив Summer Rich, а кілька нижніх гілок лишив сорту Аллстар. Оце вже Ruby Rich. Ось він який на рояли схожий. Ruby Rich вже тут такий твердющий ще. Ну, думаю, вже буде через недільки дві стигнути цей Summer Rich. Але Summer Rich має зовсім інший вигляд. Ось такий насичено темно-червоний вигляд. Ось які красунчики Summer Rich. Тверді, як камінь, але скоро будуть стигнути. Сортів зараз дуже велике різноманіття, і тому я вважаю, що для тебе, для себе треба садити найсмачніші сорти. Альстар теж такий доволі непоганий сорт, але є кращі, тому я його перещепив на Summer Rich. Ось а так взагалі безпроблемний сорт, не гниє, мурахи не гризуть. Ось дерево практично не хворіє нічим, плоди чистенькі, гарненькі. Всім гарних врожаїв, хай щастить!